Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – у чому унікальність географічного положення і рельєфу Антарктиди. Антарктида – унікальний за своєю природою материк Землі, білосніжний крижаний вінець південної півкулі. Узимку Антарктида занурюється в темряву полярної ночі, а влітку сонце не опускається за горизонт, освітлюючи льодову пустелю. На південному полюсі сходом і заходом сонця можна милуватися тільки один раз на рік. Тут розташований світовий полюс холоду. Спостерігаються найсильніші вітри на Землі. На материку відсутнє постійне населення. Антарктида не схожа на жоден інший материк. Це полярний материк, що простягнувся на крайньому півдні Землі. Площа материка чотирнадцять цілих одна десята мільйона кілометрів квадратних. Материк розташований у межах південного полярного кола, у полярних широтах і в антарктичному кліматичному поясі. До материка належать і прилеглі острови. Від інших материків Антарктида відокремлена величезними океанічними просторами. Положення материка в районі полюса призвело до утворення потужного крижаного покриву. Завдяки товщі льоду Антарктида є найвищим материком Землі. Висота над рівнем моря – дві з половиною тисячі метрів. Береги Антарктиди омиває Південний океан. Холодні води океану в прибережній Антарктиді складають систему кругової течії західних вітрів. Майже весь суходіл материка лежить на південь від південного полярного кола. Близько дев'яносто сім відсотків Антарктиди вкрито льодом. За межі південного полярного кола виходить край Антарктичного півострова. На ньому розташована єдина крайня точка материка – північна – Сіфре – шістдесят три градуса південної широти. Льодовиковий щит Антарктиди вкриває материк вже приблизно сорок мільйонів років.
Антарктиду відкрили значно пізніше, ніж інші материки. Ще в давнину вчені висловлювали думку про існування суходолу у високих широтах південної півкулі. Але остаточно це було з'ясовано лише в другій половині вісімнадцятого століття. На пошуки південного материка вирушила англійська експедиція, яку очолював Джеймс Кук, відомий англійський мореплавець. Він не раз перетинав південне полярне коло, але пробратися крізь кригу до материка так і не зміг. Результати експедиції Джеймса Кука надовго позбавили мореплавців бажання вирушати на пошуки південного материка. Материк був відкритий двадцять восьмого січня тисяча вісімсот двадцятого року російською експедицією під керівництвом Михайла Лазарєва та Фадея Белінсгаузена. А експедиція під керівництвом англійського полярника Ернста Шеклтона досягла вулканічної вершини Еребус в Антарктиді у тисяча дев'ятсот восьмому році. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року норвежець Руаль Амундсен, а вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року англієць Роберт Скотт досягли Південного полюса. Це було найбільше географічне відкриття двадцятого століття. До відома, у складі англійської експедиції Роберта Скотта був українець, уродженець Полтавщини Антон Лукич Омельченко. На його честь названо бухту на березі Оутса, відкриту дослідниками Антарктиди у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, та скелю на острові Росса. Колись Антарктида разом з Африкою, Австралією та Південною Америкою складала прадавній материк Гондвану. В основі материка Антарктиди лежить давня докембрійська антарктична платформа. Фундамент платформи складається з метаморфічних і магматичних порід, здебільшого гранітів. Зверху його вкриває чохол осадових відкладів. Цікаво, що в них були знайдені рештки давніх рослин і тварин. У західній частині материка в альпійську епоху горотворення утворилася складчаста область. Їй у рельєфі відповідають гори, що піднялися вздовж розломів земної кори. Мільйони років тому в Антарктиді був теплий помірний клімат, і на материку росли хвойні та букові ліси. Під час зледеніння на материку утворився потужний льодовиковий покрив. Під його тиском земна поверхня тепер розміщена навіть нижче від рівня океану.
Антарктида має дві поверхні: згори льодовиковий покрив, знизу підлідна земна поверхня. Потужний льодовиковий покрив завтовшки від двох до чотирьох тисяч метрів укриває майже весь материк. Він має вигляд купола, трохи піднятого в центральній частині. Середня висота материка становить майже дві тисячі метрів. Тільки поблизу узбережжя та подекуди у внутрішніх районах, наче острови, здіймаються гірські хребти й окремі вершини. Найбільший шельфовий льодовик у світі – це льодовик Росса. Завширшки вісімсот кілометрів, завдовжки тисяча сто кілометрів, товщина криги сімсот метрів. Підлідний рельєф, гори й рівнини, піки та западини прихований, як і рельєф дна Світового океану, товщею криги. Між Західною та Східною Антарктидою через увесь материк простягаються трансантарктичні гори. Вони є своєрідним продовженням Анд Південної Америки. Їх найвищі вершини, що сягають від трьох до чотирьох тисяч метрів, здіймаються над крижаним покривом материка. У Західній Антарктиді на масиві Вінсон розташована найвища точка материка – пік Вінсон. Під товщею льоду розміщені десятки вулканів. Найбільший діючий вулкан – Еребус з висотою три тисячі сімсот дев'яносто чотири метри. Під льодом материка, крім гір, є долини, рівнини, русла колишніх річок, чаші колишніх озер. До відома, вершини гір, що виступають з-під льоду, називають нунатаками. Найнижча точка материка – впадина Бентлі з позначкою мінус дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. Довжина узбережжя вісімнадцять тисяч кілометрів. Найбільше озеро Восток площею п'ятнадцять з половиною тисяч кілометрів квадратних, неподалік від антарктичної станції Восток. Найдовша річка Онікс довжиною тридцять два кілометри. На ранніх етапах досліджень Антарктиди було знайдено кам'яне вугілля. Геологи вважають, що кам'яного вугілля в надрах Антарктиди міститься більше, ніж на будь-якому з інших материків. Крім того, тут було знайдено руди чорних і кольорових металів, алмази, гірський кришталь, слюду, графіт. Запаси нафти складають більш ніж сто мільярдів тонн.
А запаси природного газу близько п'ятнадцяти трильйонів метрів кубічних. Антарктида – світовий резерв золота та інших корисних копалин. Вона є величезним сховищем запасів прісної води на Землі. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «У чому унікальність географічного положення і рельєфу Антарктиди?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!